Здоровенькі будьте, панове, знову я біля трактора. І знову в мене по трактору проходять роботи по доведенню його до ідеалу. Уже він робочий і, в принципі, ніяких проблем з ним немає, но треба кое-що доробити. Що именно? Пошли покажу. Значить, отстрелив я колесо від трактора, ще тут сцепка навішана. Для чого я це зробив? У мене, виходить, в тракторі ще не підключений ВОМ. От як можете бачити, ось він. І я зараз працюю над тим, щоб зробити рычаг в кабіну. Но хочу робити його на крилі, ну і не так, як воно тут должно бути з заводу, а по-своєму. Ну, як завжди, ви мене знаєте. У нас тут трохи задощило, тому до трактора підходжу так в переривах, коли є можливість, коли не капає на голову. Ще є у мене тут один косячок. Перескочив у мене рычаг із свого місця, включилась четверта передача, і виключити передачу було нереально. Ну і виходить таке там місце, що з четвертої я навіть там би не рушив. Прийшлося розбирати дно. Бачите, воно в мене не прикручене. Значить, хочу тут доробити невелику доработку. Ну, все це діло я по ходу вам покажу. Ну, в даний момент так. Сцепка борін у мене навішана на такі автосцепки. Я так зрозумів, вона десь старого зразка, плюс вона вже із увареною поперечиною. Дав мені її мій дядько на деякий час, поки не зроблю свою. Ну і вирішив я робити свою. І що ви думаєте? І я свою вже почав робити. Значить, восстановив поперечину, позаварював отвори, додав товщини. Уже раз я її обпилював, тепер поправив отвори, знов буду обпилювати. Магазини продають автосцепку такого зразка, на ній уголок наварений зверху. Кум мій зробив теж зверху, я подивився на це діло, мені не понравилось. Ну і вирішив однести її, виходить, назад. Це все діло тут укріпить, обварить і зробити мощно і надіжно. Також замінив пальці в поперечині, получається, їх забивав всередину і по кусочку, по кусочку сваркою вирізав і таким чином сюди забив нові. І поставив сюди такі штопора. Значить, при слідуючому ремонті з тієї сторони вони обварені, зрізається сварка, вибиваються штопора і пальці виймаються на вулицю. Щоб не прийшлося так само різатися. По верхніх вухах, що під центральний вінт, є вони в мене заводські, хороші. Вони в мене приварені до культиватора. Зараз треба буде витягнути культиватора, одрізати і їх сюди варити. Ну, гачка прийдеться, звісно, робити самому. Ну, це таке невелика задача, я думаю. Ну, є ще одна новина. Помните, в мене в прошлих відео я показував фередо, там була вирвана середина. Фередо було на шариках, ну і, коротше, щось із ним случилося. Як бачите, її трошки вирвало. Чого вона вилетіла, я не маю уявлення. Тобто тут розвальцовано все.
Ну, короче, ця штука на заміну. Ну, а це фередо я відправив назад в магазин. Хлопці подивилися, сказали: вам гроші чи вам нове фередо. Я сказав, що такого конкретно фереда, як то, мені не треба. Мені треба таке, як старого зразка були, ті, що перві появлялися, штопорні кольця там були. Ну, в общем, короче, надійніше. Таке, як у мене зараз стоїть зараз на тракторі. Ну і що ви думаєте? Пройшло, може, тиждень плюс-мінус, достають хлопці мені це фередо, і ось воно. Так, ну і давайте подивимося, що в цій посилці. Значить, фередо, зараз до нього перейдемо. Так, що тут ще? Реклама. Значить, в рекламі що тут у нас? По МТЗ дивлюся, по ЮМЗ. Так, ідемо далі. Що тут ще? Так. Візиточки такі. Ну, а кому погано видно, от такий блокнот. Тут уже краще видно. <laughs> Велика візитка. Так, ну і пачки доларів не положили, ні. Блін. Ну, пачки доларів не положили, ну нічого страшного. Так, ну і тепер давайте пройдемо по цьому фереду. Значить, як бачите, воно на штопорі. Тепер воно розборне. По люфтах. Ну, такий, як у мене в старому, навіть я б сказав би менший. Ну, там же все-таки чуть-чуть вже працювало. Тому що те, що було до цього, там було набагато більший цей люфт. По цій стороні за пластиною, в принципі, сюди так само воно не вилізе. Ну да, те, що в мене було в прошлий раз, то там шарики буквально до половини виглядали. Більш всього, що із-за того воно і вилетіло. Ну, а так то що? Накладки, йо-майо. Нов'йо можна вішати красиво на гвоздик, і на гвоздику буде лежати і ждати свій час. Тому що те, що я поставив, воно має там невелику вироботку. Ну, хотілося все нове, через то заказав нове. Магазин "АГРО-Днепр", телефончики. Хлопці там молодці, працюють толково. Я з ними працюю вже дуже довго і, в принципі, нарікань до них у мене немає. Тому що от навіть з цим самим фередом хлопці все війшли в ситуацію і, як кажуть, хоч і не їхній косяк, ну, зв'язалися з заводом, відправили на завод, з завода прийшло фередо таке, яке я хотів. І, в принципі, магазином "АГРО-Днепр" я дуже задоволений. Є там менеджер Серега, він взагалі парень дуже толковий, я з ним стараюся працювати завжди. Так що, як завжди, всі корисні ссылки будуть в описанні. Ну і в першому коментарі. Ну а хто додивився до цього моменту, не забудьте підписатись на канал, так само і поставити лайк. Ну а на цьому все. Дякую всім за увагу. Бувайте здорові!